Ви дивитеся Перший міський, вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про Чілдрен Кінофест. Чи знаєте ви, що це за подія взагалі? Знаєте, що в цьому році це вже дванадцятий, і багато цікавих відбувається там подій, я думаю, і багато цікавих картин можна подивитися і побачити. До речі, стартував він тринадцятого червня, тому маємо зараз самий розпал. Євген Дворський, регіональний координатор Чілдрен Кінофест в Одесі, керівник ініціативи «Кіномісія» сьогодні в нашій студії. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю.
Дякую, що завітали, щоб все ж таки розкласти все по поличках, знаєте, і розповісти, що стартували ви тринадцятого, я розумію, що стартували вдало, так? А, програма досить насичена, досить е, різноманітна. Що маємо на сьогоднішній день, власне?
Все добре. Фестиваль, фестиваль, так, так.
Екватор? Якось так у вас, так?
Сьогодні ми відзначили екватор.
Угу.
Відзначили разом з нашими партнерами, це громадською організацією «Місто майбутнього». Сьогодні влаштували спеціальну вікторину перед безпосередньо показом про екоактивність, про екологію, про те, як правильно сортувати сміття. Тому що цього року саме в Одесі ми долучили ще й цю складову. Оскільки аудиторія фестивалю – це діти, школярі, то, на мій погляд, це дуже важлива да, освітня така складова, яка дуже гарно вписується в загальну концепцію фестивалю.
Угу. Освітня місія, звісно, так, так.
І розіграли сувеніри, які були зроблені з переробленого пластику. Тобто те, що було раніше просто сміттям, зараз може приносити користь і бути гарним і корисним для сучасного життя. І е, аудиторія дуже, дуже гарно сприйняла, тому що ми думали все ж таки, як завжди дивимося на те, як аудиторія реагує на той чи інший фільм або на ту чи іншу активність. І аудиторії дуже сподобалась наша сьогоднішня ідея. Сподіваюся, в наступному році ми е, більше, можливо, долучимо екологічної складової до нашого фестивалю.
Так, екологічна складова, тим більше під час повномасштабки, мені здається, що вона займає таку важливу нішу, так, і про це треба говорити в першу чергу з дітьми, тому що ми вже зрозуміли, що потім через дітей долучаються і дорослі. Спочатку треба навчити дітей, які приходять додому і розповідають це батькам, бабусям, дідусям і так далі. А стосовно програми кінофесту взагалі, стосовно того, чим відрізняється цей дванадцятий від інших і взагалі чи вплинула війна?
Е, ну, безумовно, війна вплинула, як і на всі інші культурні проекти, і не лише. Е, але, однак, вже після двадцять другого року, у двадцять другому році був онлайн-формат лише фестивалю, а двадцять третій, двадцять четвертий – це вже двадцять п'ятий рік, третій рік під час війни. Фестиваль проводиться в обмеженому форматі, але в дванадцяти містах України цього року Одеса, звичайно, є одна, одна з основних міст.
Угу.
Ми проводимо цей фестиваль в партнерських кінотеатрах, які укомплектовані укриттями і, звичайно, що виконуємо правила безпеки, про які обов'язково інформуємо глядачів перед кожним сеансом. У фестивалі є певний, певна, так склалося, що у фестивалі є певна своя аудиторія, яка ходить з року в рік, і це дуже так, і так, і фестиваль все ж таки дванадцять років триває.
Тобто це вже постійні друзі такі, так? Глядачі, друзі.
За цей рік ті діти, які прийшли дванадцять років тому, зараз уже, ну, вже, вже трішечки не діти.
Угу. Можливо, привели своїх дітей.
Е, можливо, можливо.
<laughs> Так, де?
Тобто спостерігається певна така ем, долучення таких династій уже фестивальних.
Угу.
І це також надихає на те, щоб робити цей фестиваль, незважаючи на чимало негативних факторів, які є. Але ми розуміємо, що це важливо, оскільки аудиторія сама е, говорить про те. Фестиваль ми розпочали, як ви правильно сказали, тринадцятого червня. І зараз у нас якраз триває конкурсна програма, міжнародна конкурсна програма. Це перші сім днів фестивалю. Вони дуже важливі, тому що, окрім того, що це чи не єдині покази кращого європейського кіно, відібраного, сімейного кіно, відібраного по фестивалям з Європи, це ще й можливість проголосувати за фільм.
Угу.
Кожен глядач на вході до кінозалу отримує бюлетень. Після того, як фільм закінчиться, всі глядачі в залі мають проголосувати, поставити оцінку цьому фільму і віддати нам цей бюлетень на виході. Ми сумуємо всі бали, всі оцінки і передаємо в Київ в оргкомітет фестивалю. Вони збирають всі дані з усіх міст, і в останній день фестивалю, в двадцять другого червня, в Києві ввечері на святковій сцені буде оголошений переможець Чілдрен Кінофест двадцять двадцять п'ять.
Так, а що отримає переможець? Напевно, це цікаве питання.
Е, Переможець нічого не отримає в плані е, щось такого цінного.
Ну, тобто нічого матеріального він не отримає, але ж...
Матеріально не, не отримає, але отримує статус переможця.
Угу.
І фестиваль має ще таку, е, такий нюанс, як показ, наприклад, фільму переможця е, цього року, він буде показаний наступного року. Тобто фільм закриття – це фільм-переможець минулорічний.
Угу.
От, наприклад, цього року у нас теж буде фільм закривати двадцять другого червня, фільм-переможець минулого року «Літо сюрпризів». Тож, всіх запрошую.
Угу. Я коли ставила питання, що змінилося під час війни, я мала на увазі не лише, звісно, умови проведення і безпекові моменти, я ще хотіла спитати і про тематику.
Угу. Угу.
Чи роботи, які були подані, чи були відібрані на кінофест, чи вони якимось чином, чи все ж таки війна повпливала на них?
Угу. Е, я, я повернусь до міжнародної, міжнародної конкурсної програми. Е, фестиваль е, створює програму таким чином, щоб м, з однієї сторони забезпечити різножанровість, оскільки фільмів всього сім міжнародних.
Угу. Угу.
Різножанровість, забезпечити різну вікову аудиторію, забезпечити різні теми, оскільки фільми Чілдрен Кінофест – це не лише про розваги, а це про е, обговорення певного чи підняття певних соціальних тем важливих, актуальних тем.
Це про подумати ще, так? Це про...
Так, це фестивальне кіно, це не прокатне, це фестивальне саме кіно, і тим і цінний Чілдрен Кінофест.
Угу.
І кожного року ці теми абсолютно різні. От цього року виокремлені такі теми, як, наприклад, активна, активна громада, активна молодь.
Угу.
Це тема взаємовідносин. Ну, звичайно, це такі стандартні і вже ем, багато... Е, чимало вже на це знято фільмів. Це, звичайно, добро і зло, це ем, про ем, достаток, це про яку, якусь рівність, вільність, волю, да, і так далі.
Тобто якісь важливі цінності, так, які, власне, для кожного.
Демократичні якісь цінності. Ми розуміємо, звичайно, що це все ж таки тематика цих фільмів, європейських фільмів, і е, тут є фокус на ці теми саме через європейську призму.
Угу.
Наша призма сприйняття, вона трішечки відрізняється від європейської, але ми все ж таки теж можемо знайти точки дотику. Сама структура фестивалю не змінювалась, оскільки вона логічно вистроєна і актуальна і зараз.
Угу.
Як я вже сказав, перші сім днів фестивалю – це міжнародна конкурсна програма. Це фільми, сімейне кіно з інших фестивалів, призери фестивалів з інших європейських країн. Далі у нас дуже важливо, що восьмим показом є показ кінокласики. Обов'язково. Один фільм у нас – це кінокласика.
Угу.
Так сталося, що складова фестивалю – це ще й кіноосвіта. Кіноосвіта е, мається на увазі те, що показати взагалі якісь е, зразки кіно, європейського кіно, які стали шедеврами, або які е, невідомі у нас з певних причин, а ними пишається Європа. Або ті зразки кіно, які е, вважаються архівними, наприклад, і розказують про історію виникнення кіно. За, за цей час було показано чимало фільмів, зокрема фільми Чарлі Чапліна, Жоржа Мельєса, ем, ретроспектива, анімаційна ретроспектива, фільм про братів Люм'єр і так далі. Цього року, наприклад, у нас теж новинка для українського глядача, тому що, як, як мені здається, то цей фільм мало відомий у нас, це «Пепі Довгопанчоха» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року.
Угу.
Чому обрали цей фільм? Тому що саме в цьому році виповнюється рівно вісімдесят років з, з року, дня створення саме цього твору.
Тобто ретроспектива от тих всіх фільмів і обов'язково дитяча тематика все ж таки, так?
Обов'язково.
Ну, дитяча або там юнацька тематика, сімейна тематика.
Так, це сім, сімейне, так, так, сімейне кіно. Так, сімейне кіно, на сайті фестивалю є програма, і біля кожного фільму є рекомендація щодо віку. Ми не обмежуємо доступ, тому що це вирішують супроводжуючі чи батьки.
Угу.
Ми даємо рекомендацію, на наш погляд, якому віку глядачів це було б цікаво, це було б актуально.
Це було б цікаво просто, так? Угу.
Ось, і, наприклад, кінокласика у нас там вік невеликий. Тобто в будь-якому випадку діти приходять в супроводі з батьками, там, старшими чи з викладачами, бо у нас є і групові відвідування фестивалю.
Угу.
Ось тому всі, також нам ставили питання, чи приходять у вас діти просто самі по собі. Відповідь – ні, не приходять. У нас все, все так, як має бути, і за всім, за всім порядок.
Ну, тобто сімейне кіно – це сімейне кіно, треба розуміти.
Так, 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 так.
Це кіно для родини, так, для сім'ї.
Тим, тим, тим паче фестиваль також сприяє культурі саме сімейного відвідування фільмів і перегляду їх безпосередньо на великому екрані.
Угу.
Це також дуже важливо.
А до речі, так, окрім тематики, тут ще важливий момент зближення все ж таки, так, і проведення часу разом із сім'єю, із батьками, чи з батьком, чи з мамою, чи Загалом із сім'єю це дуже важливі речі. Ну, тобто це такі виховні речі, наскільки я розумію, окрім тематики ще, яка а, теж підбирається. Хто і як підбирає взагалі фільми? Наскільки це складний процес відібрати саме на Чілдрен Кінофест?
Я думаю, що, що це складний процес і відповідальний, тому що тут так, і,
Бо ж їх величезна кількість. Як поставити, ну, зупинитися на чомусь, на отих кількох всього?
так, і у нас, е, окрім... Ем, так, добре. Е, мені ще ставили таке запитання, е, чи е, хто взагалі це робить, так, і чи, ем, чи також це складно?
Угу.
Ну, я вважаю, що це дуже складно, тому що все, як в, в музиці, лише сім нот, да, і треба якось е, варіювати.
Угу.
Так і тут така сама ситуація. У нас лише сім фільмів, які ми можемо показати, і треба е, відібрати фільми таким чином, щоб це було змістовно, актуально, щоб це зацікавило глядача і, і тримати, так, так, і тримати, ну, певний рівень.
І щоб наступного року вони теж прийшли, бо їм було цікаво. Так, так, так. Угу.
А також, оскільки це безкоштовний фестиваль, то тут ще включається таке питання щодо прав, оскільки фестиваль отримує права на показ цих фільмів в Україні через певні структури і через певні структури інших країн. Ось тому це такий досить, якщо не йти в всередину цього питання, то це загально сказати, то це досить такий великий об'єм роботи, яка просто лишається за кадром, її це ніхто не бачить. Ось, але вона це і дипломатична робота, це і погоджувальна, і юридична, і, і інші складові, які виконує оргкомітет фестивалю. От, а вже координатори по містам безпосередньо відповідають за проведення фестивалю, ну, саме у цьому місті. Нам дуже пощастило в цьому році, тому що у нас представлено дуже багато, ну, максимум там, сім країн, да, з кожної країни у нас є фільм, у нас є призери з престижних кінофестивалів. Це будуть, я так розумію, теж такі разові покази. Що також тішить, що люди це цінують, аудиторія це цінує, є певна цінність в цьому. І з задоволенням відвідують, відвідують покази. Звичайно, ми не можемо вмістити всіх охочих, тому дуже закликаю, раджу реєструватися на покази. Це можна зробити на офіційному сайті фестивалю.
оскільки кількість місць все ж таки обмежена.
Ну, враховуючи, що, ще, що це вже дванадцятий кінофест, то я розумію, що <laughs> сенс у цьому стовідсотково є. Якщо люди приходять кожного року, як ви кажете, так, і виростають діти, і вже приходять, можливо, своїми сім'ями.
Так, і кожного року у нас нові, ми робимо такі невеличкі опитування в залі, хто цього року приєднався до фестивалю вперше, або там почув про нього вперше.
Угу, угу.
І кожного року ми розуміємо, що частина аудиторії до нас доєднується нова, нова і нова.
Тобто є нова категорія і є ваші постійні глядачі.
Так, так. І ще одна дуже е, вагома складова, про яку я не можу не сказати, це е, ще два дні, це проведення дитячого кіноконкурсу. Це короткий метр, який створює, створюють безпосередньо діти. І фільм «Закриття». Так от щодо е, міжнаро... е, дитячого кіноконкурсу, е, то тут є грошові призи.
Угу.
Це е, в, в, в передостанній день фестивалю е, всі короткі метри, які були подані на фестиваль і відібрані журі, вони е, компонуються в один сеанс. Тобто там фільми по п'ять, можуть хвилин бути сім, там десять і так далі. Виходить, що один сеанс там близько години. І е, за цей сеанс всі фільми демонструються, глядачі таким же чином дивляться це в кінотеатрах і голосують. Глядачі обирають приз глядацьких симпатій. Журі обирає переможця. І в, знову ж таки в останній день фестивалю на головній сцені в Києві е, оголосять, хто ж переміг саме в, в цих в категоріях.
Угу.
І там є грошові призи. Тому я е, дуже раджу всім, хто е, цікавиться кіно, йому подобається ця професія, створювати кіно, анімацію, кіно, будь-що, що пов'язане з кіно. Е, уже зараз думати, як, з чим готувати якийсь матеріал для того, щоб подаватися на наступний Чілдрен Кінофест, оскільки вже зовсім скоро буде оголошено від, відкриття прийому заявок саме на дитячий кіноконкурс.
Це десь з осені, мабуть, так?
Так, так, так,
Приблизно з осені, і ви працюєте оцей весь рік, власне, да, до початку наступного.
так, так. Так, збираємо, зая... збираємо фільми, відбираємо їх потім. І ті, що пройшли відбір, вони будуть показані на великих екранах дванадцяти міст України. Ну, чим це не визнання вже.
Ну, звісно, так.
А також ще хочу зазначити, що ретро-програма, дитячий конкурс і фільм «Закриття» будуть доступні онлайн.
Стимул творити, <laughs> чому б ні, так.
Тобто можна через сайт Чілдрен Кінофест переглянути ці фільми вдома.
М, е, На, на жаль, міжнародну конкурсну програму не можна пе- е, переглянути вдома, оскільки е, на е, ці фільми даються безпосередньо права на показ в кінотеатрі. А е, також для онлайн передбачена ще одна програма. Цього року вона називається «Найцінніший вантаж». Туди війшли три фільми, які е, демонстру... два з них демонструвалися в минулорічні фестивалі, а один вийшов в прокат цього року. Е, Всі вони стосуються війни, безпосередньо е, тої війни, е, як її сприймають діти через призму дитячими очима.
О, це важка тема, напевно, дуже важка.
Це важка тема, але е, я так розумію, що м, оргкомітет е, вирішив все ж таки працювати з цією темою. Ми не можемо, е, наприклад, е, там, усу-, самоусунутись від неї.
Ну, звісно, так. Робити вигляд, що нічого не відбувається. І діти це дуже добре розуміють і сприймають по-своєму.
Так, тим, тим паче там е, мова йде про події Другої світової війни, і тут чимало можна знайти паралелей, і ана- аналогій, і м, ну, все ж таки таке кіно теж має бути.
Так, так, згодна, так. Паралелі якісь, так.
До речі, ці фільми, коли вони е, демонструвалися на безпосередньо фестивалі, вони теж набирали до- досить ви- високі бали. Тому раджу зайти і подивитися онлайн. Вони будуть доступні до кінця фестивалю, до двадцять другого червня.
Угу. Ну і підсумовуючи нашу з вами бесіду, хочу все ж таки спитати, а, чи правильно ставити питання, що саме подивитися? Чи тут на кожен смак, на кожен вік, а, на кожні якісь, е, ну, не кожен момент цікавості є, чи момент, е, ну, не знаю, це все індивідуально.
Мгм.
Це так?
Е, я думаю, що да.
Чи...
Е, ну, ди- дивлячись, е, ем, дивлячись, це залежить від, безпосередньо від, е, індивідуально від кожної людини.
Угу.
Наприклад, е, якщо б я, е, коли я йду на фестиваль, то я дивлюсь все, що можна переглянути, навіть інколи не читаю, про що цей фільм. Ну, тільки можу там загал-, загалом.
Угу. Назва і все? Назва?
Назва і може там одне чи два речення, все, не більше.
Угу. <laughs>
Е, інші ж, наприклад, навпаки, вони так пропрацьовують програму так дуже ґрунтовно і занурюються в кожен фільм, де читають про режисера, про інші роботи, дивляться трейлери.
Угу. Вишукують, що, що, що саме, так, так.
Так, так, так. Е, е, інші ж, навпаки, е, щось епізодично там дивляться, там, там оця тема мені подобається, ця, ця, або тут, тут гарна анімація, піду на цей фільм.
Угу. Угу.
Абсолютно індивідуальний підхід до цього питання. Е, єдине, що я б радив, це м, заздалегідь це планувати <laughs> похід.
Ну так, я зрозуміла, що кількість місць все ж таки обмежена і зали невеликі, так.
Так. Оскільки, да, оскільки, оскільки дуже, дуже шкода буде, якщо виявиться вже бажання, а місць вже не буде.
Угу.
Дякую вам дуже. Я сподіваюся, що всі, хто ще не встиг, обов'язково встигнуть до двадцять другого червня, так що є час. дванадцятий Чілдрен Кінофест, власне, в самому розпалі. Багато цікавих картин, багато цікавих робіт. Треба дивитися тим, хто хоче пов'язати своє життя, ну, власне, дітям із далі, із кіномистецтвом, вже час про це подумати, так, і визначитися, тому що дуже скоро будуть прийматися заявки вже на наступний рік, і ви вже можете, ну, власне, брати участь і з кимось, можливо, там а, зрозуміти, хто краще, хто не краще. Так, а в нашій студії був Євген Дворський, регіональний координатор Чілдрен Кінофест в Одесі, керівник ініціативи «Кіномісія». Дякую вам за ту культурне, знаєте, таке середовище, яке продовжує існувати, продовжує працювати навіть в тих умовах, в яких ми є.
Дякую.
І дітям, до речі, це теж дуже важливо, тому що вони теж мають трошечки відволікатися. А мистецтво, кіно, будь-який вид мистецтва, на мій погляд, це все ж таки це про відволікатися і про те, щоб змінити картинку, хоча б на якихось кілька годин.
Дякую вам за те, що запросили, і те, що висвітлюєте також і тему культури. Це дуже важливо. Дякую.
Дякуємо. Все, успіху вам. Побачимося на Першому міському.